Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Я розумію, що зараз життя кожного українця, незалежно від місця перебування, сповнене викликів, але є ситуації, де незнання законів або банальна необачність можуть обернутися справжньою катастрофою, відмовою у в'їзді, депортацією, втратою коштів. Сьогодні ми проведемо глибокий правовий та соціальний аналіз найгостріших проблем. Чому Європа зачиняє двері? Розбираємо механізми, за якими польські прикордонники законно відмовляють українцям у в'їзді, і як один необачний вислів може коштувати вам Шенгену. Ціна нелегальності максимально детально про підприємства, пастки для нелегальних працівників у Польщі та про критичну проблему забутих документів часів до війни. Фінансовий контроль та соціальні дисбаланси. Поговоримо про посилення банківського контролю в Україні, ліміт 50 тисяч, хто ризикує і чому, та про різку зміну тону європейських політиків щодо наших чоловіків-біженців. Це не просто новини, це інструкція з виживання у правовому полі. Не шкодуйте часу, щоб зрозуміти справжній сенс цих процесів. Ваша правова безпека – це найголовніше. Обов'язково підтримайте це відео вподобайкою та поширте його. Це нехай буде наш суспільний внесок у підвищення обізнаності. А ми починаємо. Коли турист перетворюється на небажаного гостя, польський кордон зараз працює за максимально суворими правилами. Якщо раніше була люфт на співчуття, то зараз це чітка перевірка мети. Випадки відмови у в'їзді, які ми бачимо, і 5, і 10 осіб одночасно є прямим доказом. Система не пробачає. Випадки відмови у в'їзді, які ми бачимо, і 5, і 10 осіб одночасно є прямим доказом. Система помилок не пробачає. Головна причина відмови – невідповідність заявленої мети, реальній або підозрюваній. Розберемо на прикладах, як прикордонники ловлять на суперечностях. Помилка. Людина заявляє: їду як турист, але якщо знайду іншу роботу, залишуся. Або ще гірше, їду отримати тимчасовий захист, статус УКР. Аналіз наслідків. Ви порушили фундаментальне правило Шенгенської зони. Турист вимагає достатніх коштів, плану подорожі та бронювання. Робота вимагає дозволів, документів, висвячення, запрошення, договір. Якщо ви змінюєте мету під час розмови, це не розцінюється як спроба обману. Результат – рішення про відмову у в'їзді. Сценарій 2. Візит до друга. Невідомість. Помилка. Їду до друга, він живе в Катовіце. Яка адреса? Не пам'ятаю. Телефон не знаю. Аналіз наслідків. Прикордонник має право перевірити, чи є у вас реальні умови для перебування. Незнання навіть міста, в якому ви нібито житимете, або відсутність страховки автоматично робить вашу мету непідтвердженою. Це не є надійний туристичний чи гостьовий візит.
Статус Укр. Безпечна країна як бар'єр. Дуже важливе уточнення щодо тимчасового захисту. Статус УКР призначений для тих, хто безпосередньо втікає від військових дій. Якщо ви заїжджатимете до Польщі з третьої країни, яка не є зоною бойових дій, наприклад, з Молдови, Туреччини, США або будь-якої іншої безпечної країни Шенгену, ви автоматично втрачаєте право на отримання УКР на кордоні. Ви не є біженцем від війни, ви є мандрівником. Правило в'їзду. Щоб претендувати на захист, ви повинні мати заїзд, зафіксований безпосередньо з України. Інші варіанти вимагають іншої процедури легалізації. Суть. Ви маєте пам'ятати, що кожна ваша заява на кордоні повинна бути прикріплена логікою та паперами. Невпевненість або суперечність у словах – це добровільна відмова від в'їзду. Велика перевірка. Як будуть виявляти нелегалів, скільки б не повторювали. Нелегальна праця продовжує процвітати. Випадки, коли 273 з 274 іноземців на будівництві працювали без дозвільних документів, є кричущим доказом масштабу проблеми. Чому нелегальна праця – це фінансова рулетка? Повна фінансова небезпека. Роботодавець, який свідомо йде на порушення закону, не має моральних зобов'язань перед вами. Він може не заплатити, а ви не матимете правових важелів для захисту, оскільки ви самі порушник. Загроза штрафу та депортації. Прикордонна служба проводить цільові рейди на підприємствах. Результат для іноземця – штраф плюс депортація. Заборона на в'їзд у шенгенську зону на термін до 3 років. Ваші кроки до легальності. Письмовий договір до початку роботи. Незалежно від типу договору, умова праці чи умова зліцення, він має бути підписаний до того, як ви приступите до обов'язків. У вас має бути копія на руках. Офіційне зголошення, реєстрація. Роботодавець зобов'язаний зареєструвати вас у відповідних державних органах. Якщо він каже завтра, потім, через місяць, ви вже працюєте нелегально. Категорія ризику – ті, хто заїхав до війни, найбільш юридично вразлива група. Це ті, хто заїхав у Польщу до 24 лютого 2022 року і чиї документи, віза, безвіз закінчилися ще до цієї дати. Правовий парадокс. Спеціальний закон про допомогу українцям, спецустанова продовжив термін перебування лише тим, чиї документи закінчилися після початку повномасштабної війни. Реальний наслідок – приклад затриманого українця, який перебував нелегально 826 днів. Він не мав жодних підстав для легального перебування, оскільки його термін дії документів сплив до активації спецустанови. Не чекайте, що пронесе. Якщо ви в цій категорії, ви є нелегалом і ризикуєте депортацією. Єдиний шлях – подача документів на карту побиту. Навіть сам факт подачі з печаткою в паспорті легалізує ваше перебування на час розгляду справи.
Український фінмоніторинг. Чому банки ставлять обмеження посилення фінансового контролю в Україні та зниження лімітів? Перекази до 50 тисяч гривень на місяць для ризикових клієнтів – це прямий наслідок посилення вимог фінансового моніторингу. Логіка банку. Банки зобов'язані відстежувати нетипову активність. Якщо ви декларували, що ваша карта використовується для побутових потреб на 1000 доларів в місяць, а фактично на неї надходять перекази 10 тисяч доларів на місяць, система розцінює це як ризик. Система не має на меті покарати вас. Вона має на меті запобігти відмиванню грошей та уникнути оподаткування. Якщо банк запитує, ви повинні мати можливість підтвердити джерело походження коштів. Наприклад, зарплата, продаж майна, доходи від бізнесу. Якщо ви працюєте неофіційно і отримуєте великі суми, ви в зоні ризику блокування, доки не надасте пояснення. Міграційна політика, уроки Європи та виклики для України. Європа пережила хвилі міграції, які сьогодні призводять до серйозних соціальних проблем. Відсутність інтеграції, життя на соціальні виплати, створення закритих районів. Тенденція в Україні. Поява в Україні трудових мігрантів, наприклад, із Бангладеш, для заповнення дефіциту кадрів. Це симптом нестачі робочої сили. Якщо в Україну почнуть масово завозити робочу силу, яка не має наміру інтегруватися або прагнути до високих соціальних стандартів, країна ризикує зіткнутися з такими ж побутовими та соціальними ризиками, які сьогодні розколюють європейське суспільство. Нам потрібно вчитися на їхніх помилках і регулювати міграційні процеси, зважаючи на культурні та безпекові чинники. Німеччина: від соціальної підтримки до вимог праці, заяви німецьких політиків. Наприклад, генсека Керстена Лінемана про невдоволення зростанням кількості молодих українських чоловіків, які приїжджають, є поворотнім моментом у риториці. Зміна тону. Німеччина підтримує Україну, але її терпіння щодо соціальної системи не безмежне. Ключова вимога. Політики вимагають, щоб працездатні чоловіки відмовлялися від покладання на соціальну систему і активно шукали роботу. Якщо ви перебуваєте в Європі, маєте статус захисту і всі можливості, вивчайте мову та працюйте. Легальна робота і легальне перебування – це єдина нерухома гарантія вашої безпеки в будь-якій країні. Ті, хто свідомо живе на допомогу, маючи можливість працювати, псують репутацію всім українцям і першими потрапляють під тиск, коли політики почнуть затягувати соціальні гайки. Друзі, ми детально розкрили всі ці складні теми. Сподіваюся, ви зрозуміли, всі ці події не є випадковими. Це робота правових систем, фінансового моніторингу та соціальної політики. Ваша безпека залежить лише від того, наскільки чесно, послідовно та правомірно ви дієте.
Чітка мета на кордоні, підписаний договір перед першим робочим днем. Легалізація перебування, особливо для довоєнних заїздів. Активна соціальна позиція — шукати роботу, а не лише соціальну допомогу. Дякую, що були зі мною. Розраховую на вашу вподобайку та підписку, щоб ми могли і далі якісно розкривати ці всі важливі теми. До зустрічі!